Друзі, вітаю вас всіх! Ви на каналі Анни Атаманової. Мене звати Олег Колісник і, звісно ж, з нами Анна Атаманова. Вітаю вас!
Вітаю.
Останній тиждень досить важкий вийшов для України, для українців. Ми частково з вами вже на прогнозі роздивилися деякі ключові аспекти, моменти, але я пропоную більш детально поглибитися саме тут, на вашому каналі, в прогноз на наступний тиждень. І давайте розпочнемо ми сьогодні нестандартно з Полтавщини. Що можна чекати Полтавщині найближчим тижнем?
Ми за неї казали минулого разу.
Угу.
Так, ну що, пробуємо. О, там тяжка енергія. Там ще будуть прильоти. Там будуть, там небезпечно. Сліз багато. Мирні громадяни. Взрив бачу. Далі такий різкий. Біля дороги і є ще неподалік заправка. Отам саме зараз не бачу, що за приміщення. Бачу, що в такому облаці. Це буде десь ранок, вечір. Летіти буде одна і ще два шахеди поруч. Зараз точніше подивлюсь по картам. Аж голова кружиться. Дуже багато трагедій. Страшно. Яке знову таке офіційне приміщення. А де тваринки, цирк? Це в якому місці підбито було?
Цирк багато де є, а от де був підбитий, точно не скажу, не знаю, не чув такого.
Угу. От те, що я казала, як питомник, тварини бачу, це вже було і ще біля тварин небезпечно.
Угу.
Не дай Боже, це як зоопарк якийсь. Знову енергія тварин іде. Так, Полтава, частні будинки.
Що біля води будуть ще трагедії, обстріли, чоловіки загинуть.
Угу.
Можливо, 7 числа потрібно бути обережними. У нас сьогодні яке число? 4?
Сьогодні так.
4 вересня, 7 числа. Зараз ще раз передивлюсь, які числа безпечні. Діти. Шкільні установи скрізь, от фон іде по всій Україні. Діти, підлітки, інститути під загрозою. Жінки. Можливо, роддом, якийсь жіночий заклад, можливо, жіночий гуртожиток. Якого числа? 7, поки що 7, 8, 12. Обережно. Диявольський задум є. 8 число, 8. Світло, темно. Енергостанції.
Угу.
Вода, по воді хочуть наносити удари по дамбам і по енергетичним структурам.
Угу. Якщо по воді і по дамбам, то само напрошується питання про Київську ГЕС, про дамбу Київської ГЕС, яку минулого тижня, можливо, і не намагалися підірвати, але точно хотіли дати якийсь знак. Давайте подивимось, що чекає на цю дамбу і на Київ, зокрема.
Обережно. Київ. Боярка, Вишневе, Вишгород. Так, ще будуть спроби бити. Шахеди бачу. Летіти будуть, відбивають. При відбиванні знову Дарниця, Солом'янський, обережно. Центр ближче, учбові заклади.
Різкий якийсь обстріл масований. І чомусь церква в очах у мене біля церкви може бути. Дошку бачу, і щось таке, як на ножках стоїть. Прильот, виліт, як вікна вибиває. В школах потрібно чи скотчем якось подумати вікна. Я бачу, от зараз я дивлюся, багато школ, приміщень, вікна як не обклеєні скотчем, щоб осколки не розлетілись по дітям. Нема техніки безпеки зовсім. Міністру освіти потрібно негайно перевірити навчальні заклади, чи готові, чи є генератори. Повністю. Немає ніякої підготовки майже.
Угу.
Тобто повністю розраховують на батьків. Підготуйте, будь ласка, приміщення, вікна не заклеєні. Київ, Київська область. Запах такий, присмак хвороби. Не подобається мені вакцини. Такі, знаєте, як кислуватий такий присмак. З вакцинами проблеми, да? Вакцинація. Школи, учбові заклади, світло. Не буде енергії світла. Кінець місяця. Ніч, ранок, 16. З інтернетом ще проблеми будуть. Сильна якась ракета буде летіти.
Угу.
Небезпечна. Не одна. Карта страшного суда. Жінки можуть бути поранені. Вода.
Угу.
Має бути ще обстріл по воді. І церкви. Знову, яке ще церковне свято? І ще йде. От диявол хоче Знищити святиню.
14 жовтня найближче наче буде. Чи вже воно перенесено?
Так, Україні йде допомога. В Київ.
Угу.
Особисто я бачу, що хтось буде приїжджати. Чоловік, жінка. Жінка має приїхати.
Прямо сьогодні приїхав прем'єр Ірландії. Але, можливо, це ви бачите когось іншого.
Чоловіка бачу. І бачу, що жінка має бути приїхати от саме тоді, коли може статись дуже страшна трагедія.
Угу.
Будуть візитами якось заліплювати, спасатись, тому що це і це нам допоможе. Десь неподалік церковне свято, ну проміжки такі ідуть. За церкву зараз багато питань.
Тобто так ближче до 14 жовтня, так? До 1 жовтня, можливо.
Можливо, можливо. Дивіться, Росія постійно як шах і мат в підвішеному стані, а потім від Києва те, що мали цілитись по Києву, Київській області, полетить в іншу область.
Угу.
Удар. Вже приготували. Має приїхати жінка якась іще. Або з жіночого роду країни. Нам буде допомога. Може, це Германія? Чомусь Германія у мене програється. Німеччина.
Цікаво, будемо чекати, дивитися, як там буде далі. А тепер хочу спитати у вас за Харків. Ось таким чином ми будемо захищати Київ, а яким чином захищати Харків найближчим часом?
Ми захищаємо всю Україну, скрізь де можливо, але Київ дуже захищений і допомагає Києву ще те, що до Києва часто приїздять відомі фігури.
Угу.
Так, Харків, Харківщина. Де він у нас тут?
Ось тут.
Харків. О Боже, взриви. Боже, такі гучні взриви. Харків очікує взриви, бомбьожка. Наступати будуть. Що там розливають якусь хімію? Біла рідина виливають в каналізацію. Забруднення води. А там зараз на вулицях тварини, на вулицях хворіють. Вода.
Взрив біля маленький якийсь магазинчик. Такі голубі відтінки йдуть кольори. До речі, дякую людям, які мені за моїми видіннями слідкують і присилають картинки. Ви казали, зеленого кольору забор. Зараз бачу голуба. Палітра йде кольорів голубе. А щось у них таке кругле привезуть туди в Харків. Таке як дрон, тільки кругле. І воно як ловить, прораховує, десь техніку ловить. Імпульсом. А може загинути класна дуже бригада, наша сильна. Зненацька як обстріл. Багато хлопців, десь 21 група накрити мають. 24 число. Взагалі диявол, я бачу, як от, не знаю, щось летить, як самоліт. І щось розпилює. І як диявол стає. Це після бавовни буде помста там. Жертви. Область тут. Показує і отут десь. Олександрівка. Там деталька. Жінка, бачу, загинути може при ударі. Влучання. Хата. Буде складно на цьому тижні, взагалі до вересня. Харків. Сильний удар і смерті великі йдуть.
Угу. На жаль.
Там, де машини, транспорт. Харків. Сьогодні можливі обстріли. Або були, але будуть, або будуть 9 числа, 7 числа.
Смерть якогось генерала нашого там. А він просто, йому не можна пити буде накануні.
Угу.
Не готовий буде. Не можна пити хлопцям, хто там, будьте готові дуже. Не розпивайте алкогольні напої, тому що із-за цього, як не готові будуть, може полетіти вся бригада. Вночі, вранці 5, 3, 5, 3 години 5, 50 хвилин. Бачите, будуть руйнування, влучання, обстріли.
Угу.
І чомусь аж душить мені, от ніби важко дихати. Хто з людей, напишете, помічав, що в Харкові або стане складно дихати, а повітря якесь забруднене.
Дякую, Анна, вам дуже за Харків. І давайте наостанок на сьогодні продивимося, звісно ж, Львівщину, місто, яке сьогодні дуже постраждало від Росії, від російської агресії, від атаки, ось прямо за колодою.
Звернути потрібно ще на Житомир.
Угу.
Також там або пролітати буде щось не так.
Ми повернемося до Житомира в наступних випусках.
Кривий Ріг, Чернігів, Рівне, Рівне, Львів. Сумщина. Мені кажуть, туди зверніть увагу на Сумщину. Львів небезпечно, але Сумщина. Будуть обстріли. Яворів отам десь неподалік обережно. І оця точка. Магерів, Новоярівський, Рудне.
Десь така зелена територія, як паркова, показує мені. Там, де трамваї, як такий транспорт металевий. Да, небезпека. В центрі може бути в приміщення прильот. Дійсно
Угу.
небезпечно. І Сумщина. Мені не подобається. Одещина ще як, знаєте, як бомба. Так.
Давайте тоді наостанок ще дамо.
Карта смерті, бачите, випадає. Це може бути як свіжий прильот, може програватися, або може ще бути, як трагедія в тому, що...
Угу. Вчора в Сумах був також прильот у корпус університету.
Так. Боже, так багато смертей, так багато мертвих. Ну, вчора ж був повний місяць. Кров полилась рікою. Повний місяць. Ви знаєте, що я бачу картинку? Щось з космосу, як має вдарити, наближається. Де небезпека. Таке воно вогняного кольору, з таким гострим трошки кінцем, як близько пролітати буде, а може навіть і попасти. Астероїд якийсь чи що? Місяць повний. Будуть обстріли, Сумщина, ще жертви будуть. Вересень кровавий. Але у Путіна йде також небезпека. Хтось як за спиною цілиться.
Мало крові. Він продовжує своє життя за рахунок великих жертв. Але мало, ще мало.
Угу.
10-й місяць, щось мені показують, 10-й місяць. Церкви, повстане енергія церковна. Або буде горіть якась церква, ненавидять в Росії. 3 місяці ще. Карта страшного суда. Буде нам складно, треба відбиватись.
Угу.
Важко буде. 10-й місяць якісь ще будуть нам допомоги чи зброя буде цікава.
Угу. Дякую вам дуже, Анно. Будемо чекати, будемо сподіватися на якомога швидше, щоб до нас прийшла нова зброя. Друзі, дякую всім вам, що були сьогодні з нами. З вами сьогодні був Олег Колісник і, звісно ж, Анна Атаманова. Не забувайте підписуватися на канал. І не забувайте так само про донати. Анна Атаманова досі продовжує і буде продовжувати збирати гроші для наших військових. На даний момент ви бачите на екрані суму, яку нам вдалося вже назбирати. Вона буде актуальна станом на час, коли цей випуск буде виходити, і всі ці гроші підуть на допомогу нашим військовим з Харківського напрямку. Будь ласка, долучайтеся, лишніх грошей не буває, лишніх донатів так само не буває, ви можете врятувати комусь життя. Тому залишайтесь з нами, не забувайте донатити і дивитися нові випуски разом з нами. Дякую.
Дякую вам.